Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Зараз у нас 17 година Zulu Time, позаду Дубай. І сьогодні 31 грудня 2024 року. Я знаходжусь в відрядженні. І мало того, що знаходжусь в відрядженні, новорічну ніч ми зустрінемо в літаку у польоті. Так що зустрінемо багато нових років, і дубайський, і київський, і німецький, і авжеж авіаційний. На сьогоднішнє відео буде складатися з декількох епізодів, як ми йдемо на роботу, як ми працюємо, як ми прилітаємо до аеропорту і що буде 1 січня 2025 року. А в новому році нам обов'язково треба перемогти. Тому скануємо QR-код і обов'язково донатимо, тому що це допоможе нашим Збройним силам перемогти в новому році. А для того, щоб у нас було більше підписників і більше донатів, підписуйтесь, ті, хто ще не підписався, обов'язково пишіть великі коментарі, вподобайку тисніть і розповсюджуйте це відео між друзей, знайомих і в різноманітних соціальних мережах. Залишайтесь на каналі, буде дуже багато цікавого. Вас очікує неймовірна мандрівка українського льотного екіпажу в новорічну ніч. Це ми в холі готелю, збираємось від'їжджати. Збирається тут новорічна ялинка. Не зважаючи, що це Дубай, але ялинка є. Екіпаж збирається. Зараз чекаємо на автобус. І за декілька хвилин ми поїдемо, десь 10 хвилин залишилось. А такий є в екіпажі жарт. Ніхто не запізнюється вже, тому що кожна хвилина запізнення дорівнює одній пляшці для всього екіпажу. Тому запізнюючихся вже нема. Все, від'їжджаємо в аеропорт. Автобус під'їхав, екіпаж вантажиться. Вже такий святковий настрій у деяких членів екіпажу. Так що летимо, а поки їдемо в аеропорт. Автобус їде у напрямку до аеропорту. Незабаром будемо там і будемо готуватися до переїзду до літака. Екіпаж весь у зборі.
Приїхали в аеропорт, вивантажуємось. А це хендлінгова компанія Jetex, яка обслуговує нас і допомагає здолати всі труднощі в цьому аеропорту. Зараз йдемо оформлювати документи. Екіпаж весь на поготові. А тут в них такий маленький екранчик комп'ютера, такий метрів 10 на 20. Гарненький. І теж ялиночка є. Все, оформлюємо документи. І потім буде рухатися в бік літака. Ну, а тут дуже гостинний персонал. У них можна випити кави, можна там взяти якийсь напій. Що ми зараз і зробимо? Все, чекаємо від'їзду на літак. У Jetex тут таке дуже гарне приміщення. У цій залі, я бачу, вони проводять конференції, якісь там зустрічі з діловими людинами. А так просто, просто красиво. Тут якісь колись літачки стояли. Ну, а зараз такі автомобільчики недешеві. В автобусі в аеропорту їдемо на літак. А там кібертрак проїхали тільки що. Все, приїхали на літачок. Тут деяких довозили на таких дуже гарних автомобілях. Ну, а ми приїхали просто на крубасі. Там кетеринг вже, це їда на літачок приїхала, щоб ми в новорічну ніч були не голодні. Все. А це наш літак. Зараз відчинимо його. Всі привітаються з літаком, виповнять зовнішній огляд і будемо готуватися. Все. Привіт, літак. Привіт. На літаку першим починає працювати інженер. Зараз він буде запускати допоміжну силову установку для того, щоб було живлення і повітря на літаку. Готуємось до польоту. Йде завантаження їди. Робочий день очікується дуже довгий, тому екіпажу потрібно дуже гарно
Хоч якось харчуватись.
Харчуватись. Молодець, Макс. Так що новорічна ніч буде нормальною. А це маленький ексклюзив. Зовнішній огляд літака. Це носова частина. Отут наше крило. Дуже велике. Двигуни. Хвостова частина.
Так що все чисто, все добре. Зовнішній огляд знизу ми зробили. Теж все добре. Там аеропорт. А тут ліве полукрило. Так що все добре. В Дубаї залишилось до Нового року рівно година. Це наш маршрут на сьогодні. Ну так от практично на південь прямуємо всі 7 годин. Що дуже добре, не бачу ні зон підвищеної турбулентності, ні грозової діяльності. Це дуже-дуже добре. Тому що в новорічну ніч треба бути спокійним і треба провести її так, щоб запам'ятати на весь рік. Приїхав трактор, який буде нас штовхати хвостом вперед. Ми починаємо працювати. Сережа, давай. Дозвіл запитуй на польот.
Delta Bravo 5279 Maktoum ground, just confirm your parking stand.
Yeah, Antonov 05279, type Antonov 124, and the parking stand is Sierra 802, destination Foxtrot Echo. The Dubai City exit point is MEM2. It is information Oscar QNH is 1017.
Antonov 124, clear to Fox Mike Echo Echo via the Amvex 4 Lima departure and shall maintain 3000 feet, squawk 0503. Antonov 5279, read back is correct, QNH 1017, report ready for push and start.
QNH is 1017, copy, ready for pushback and startup. Stand Sierra 802.
From stand Sierra 802, pushback start approved, face west.
Земля, поехали.
Pushback and startup is approved.
Хвост ло.
Принял. Тормоза снято.
Снято с тормозов, колеса выключены. В Дубаї 5 секунд до Нового року. Так що зустрічаємо поки тут в аеропорту. Все. Дубаї Новий рік.
Now 5279, follow the greens, holding point Victor 21.
Follow the greens and holding point Victor 21, Antonov 5279.
Слева впереди.
Производно фары малые готовы.
Видно. Тормоза перевірив.
Выруливаем.
147 will be Victor 13.
Фари випустив, включив. Поїхали.
Victor 13.
Пожарную сигнализацию проверим.
Roger, follow the greens, holding point Victor 13.
Проверяем.
Follow greens, Victor 13, and Happy New Year, Sokos 140.
Happy New Year to you.
Maktoum Tower, Antonov 5279 Heavy, runway 30, ready for departure.
Antonov 5279, wind 090 3 knots, runway 30, clear for takeoff.
Runway 30, clear.
Двигатели прогреты.
Antonov 5279.
Тормоза берем.
Тормоза взял.
Выключен.
Часы.
Фары часы
пустили. Фары большой. Поехали.
Пущено время.
Расторможены.
Летный 120, контроль номинала.
Устанавливаю.
Растет скорость.
Увеличивается режим. Номинальный режим в норме. Режим 120, параметры норма.
150 контрольная.
Соответствует.
170. 190.
Ногу разгрузи переднюю. Чуть-чуть.
210. 230. 250, 255 рубеж.
Продолжаем взлет.
Продолжаем.
270. Отрыв. 10 метров РВ, 290 безопасно.
Шасси убрать.
Шасси убирается.
Шасси убирается.
Фары убрал рулежный.
Там киль тоже выключите.
Ух, молодец.
120 метров.
Contact Maktoum radar 124.025.
Крайне нейтрально.
Шасси убрано, створки закрыты.
На вторую радиостанцию. До Нового року залишилося вже менше години. Екіпаж працює. Все добре, летимо на висоті 9000 метрів. А поки йде політ і підготовка до Нового року триває. Там Макс керує процесом. Щось робить. Так, на кухні все добре. Декілька хвилин залишилося до Нового року в Україні. У нас є такий спеціально льотний напій. Написано для пілотів. Екіпаж, який вільний від, зібрався. Так. Бачите, все є. Ну що, хвилина залишилась, давай відкриваємо.
Так. 50 секунд залишилося. 40. Заходь, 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 заходь. Сідай. О, прокинувся ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Новим роком! Так, давай.
Я вчасно прийшов.
Це є. А тут кожен буде собі набирати. Стол такий небагатий, але все є. Шуба є, олів'є є, трохи сирку, трохи рибки, майонез, хліб. Ось так і відсвяткували ми Новий рік в Києві. Все. Давай.
Как раз 6:06.
Все, давай.
С Новым годом. С Новым годом.
Давай.
One hour later.
Ну що, пройшла година, друга зміна прийшла до нас у гості. І зараз лишається 1,5 хвилини до Нового року у Лейпцигу. Ми теж його будемо святкувати. У нас ще є одна пляшечка льотного напою. Зараз відкриваємо. Одна хвилина. Ну, а на столі принципово ніхто нічого не брав, тому що чекали, поки друга зміна прийде і теж буде святкувати Новий рік. А зараз, коли ми відсвяткуємо, 30 секунд залишилось. Ура! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З Новим роком, Лейпциг! Ну, а зараз всі потрохи приходять і куштують такі гарні страви.
Ось бачите, на планшеті така точечка і всі координати нулі. Тобто це екватор. Окрім зустрічі Нового року в повітрі, ми ще і екватор перетинаємо. Так що дуже багато різноманітних збігів. О, і літак трохи так затремтів, мабуть, за екватор зачепився.
В цьому польоті було багато всього. Тобто зустріли Новий рік, перетнули екватор, а зараз зустрічаємо новий день. Це буде перший схід сонця в 2025 році. Все. Новий день почався. А ми летимо далі. Отлично все.
Да он разворачиваться начал. Не туда.
Курсовой туда. Нормально. Мы заход, автоматический заход.
Сзади идем.
Да, Да, хорошо.
нормально.
Ну, уже после посадки.
2 мили удаление, 200 метров.
Latest ground wind 150 degrees, 06 knots.
Вертик. Понятно.
1,5 мили до торца, 150 метров оценка.
Фары посадочные включаем. Полоса перед нами в поле зрения.
Скорость 270, 120 решение.
Садимся.
Минимум, минимум.
105 метров. 100 метров, скорость 267.
100. Глиссада.
90.
Глиссада.
265. 80, 265. 70, 265.
60.
100.
Прибери, прибери, ПМГ, ПМГ.
45, 40, 5, 30, 25, 20, 15, 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2,
15, 5, 3, 2, 1.
0 реверс.
Скорость 240.
Рецепторы выпущены.
230, 220, 210, 200, 190, 180, 100, полсотни.
Максимальный реверс.
Реверс 0.
140, 130, 120, 115,
And we are ready to start in the next 5 minutes. Mauritius 249.
110.
Аварию ПВД 2.
Good morning again. We did it this morning at
Место.
So I know at Mini it was Mini Bill, and yes, coming up with for
Сейчас.
Право, на Альфе.
Да, сейчас. Да.
Merci, we'll call you back ready for start.
Держи
Сейчас подождите.
The fireworks exactly on final in the morning.
Все расскажешь.
Yes.
Прямую.
Follow me, ok, pour quitter la fréquence.
На стояночному тормозі.
Завершився наш рейс. Вантаж довезено. Ми вже розвантажились. Зараз закачаємо трошки палива і будемо прилітати в інше місце для відпочинку. Приблизно так і ми працюємо. Я сьогодні показав покроково, як ми це робимо. Так що я гадаю, що це було цікаво. Не переключайтесь, все буде добре. Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! Гадаю, в цьому році ми вже переможемо. І все буде добре. Тому слідкуйте за каналом, не перемикайтесь, підписуйтесь, і буде все добре. Далі обов'язково буде. До побачення!